Сьогодні у нас в Україні йде просто дуже страшна війна. І знаєте, люди вони сьогодні говорять те, що Старий Завіт, він протиречить Новому Завіту. Тому що якщо ми беремо Старий Завіт, там чітко ясно написано, сказано, що вбивці на суд, убивць казнити, смерть. А Новий Завіт прийшов Ісус Христос, і Він сказав: любіть ваших ворогів. Тому, якщо ми сьогодні з вами живемо по Новому Завіту, по вченню цих людей, ми маємо любити вбивць, терористів, війну, ось це все зло, кров і так далі. Але знаєте, в мене до вас є одне питання. Одне. Якщо Старий Завіт він протиречить Новому Завіту, значить Син Ісус Христос протиречить Богу, Отцю Небесному. Дивно, але чомусь прийшов Ісус Христос, і Він сказав: я прийшов не нарушити закон, а утвердити. І Він утвердив цей закон. Ісус Христос прийшов, Він говорить: я прийшов виконати не свою волю, а волю Отця Небесного, Бога. І Ісус виконав волю Божу. Та й взагалі, якщо ми беремо Старий Завіт і Новий Завіт, коли прийшли до Ісуса і питаються, а що найголовніше в Старому Законі, тому що там так багато написано, він такий великий. Ісус сказав дві заповіді. Перша заповідь – люби Бога, друга заповідь – люби ближнього. Новий Завіт. Ісус дав нам дві найголовніші заповіді. Перша заповідь – люби Бога, друга – люби ближнього. Тому як Старий Завіт може протиречити Новому Завіту? Ніяк, тому що Старий Завіт Новому Завіту не протиречить, і Син Ісус Христос не протиречить своєму Отцю. А люди, які порушують Слово Боже, остання книга Біблії Откровення написано: хто добавить або убавить щось від Слова Божого, той проклятий. Він втратить вічне життя. І взагалі, фарисеї, книжники, первосвященики, вони порушували Слово Боже. І Ісус їм сказав: ви діти сатани, ви сатаністи. Тому, улюблені, давайте не будемо порушувати Слово Боже, а будемо виконувати Слово Боже. Напишіть мені і будемо разом вивчати Біблію. З Богом.